Запорожці, москвичі, газ, Побєди, автомобілі різних епох зібралися тут, аби нагадати про себе. Та свою колись популярність, говорить Сергій, власник запорожця, і пропонує прокатати.
Люблю, вложую душу. У мене в діда було покойного такий самий запорожець. Я хотів, щоб він у мене був як пам'ять.
А ось це автомобіль «Побєда» 1957 року випуску. І, як розповідає її власник, на такому колись їздило хіба що керівництво області. А тепер пан Анатолій розповідає, самотужки занедбану машину зробив ось такою, доклав чимало зусиль та любові.
Не так важко запчасті, як важко шкребти ту желізо, це все.
А ви на ній їздите? От?
Нема мені коли їздити.
Любуєтеся більше?
Да. Прийшов, полюбувався, пішов робити.
На фестиваль приїхали не лише легкові автомобілі, а й сільгосптехніка та машини часів Другої світової.
Автомобіль ГАЗ-63 придбав 25 років тому і придбав, коли ставок взяв в оренду, і в мене дуже поганий заїзд, там ніяка машина не заїде, тільки треба повний привід.
ГАЗ-67, 42-го року випуску, сталося із спадщини.
Тетяна Олександрівна роздивляється машини. Каже, тут серед ретроавтомобілів стоїть колись її мрія.
Мені дуже подобався запорожець той першого випуску. Казала дідові, давай візьмемо так, щоб кудись проїхати удвох.
Втім, тоді чоловік не послухав.
Ніяк. Запорожець не машина, коза не скотина, а приймак не людина. Таку приказку мені сказав і все. То яку ж ти хоч? Ну, це взяли комбі.
І поки Максим обирає, яка із автівок найбільша до вподоби,
То залізти як то? Як його відкрити?
пан Сергій свою дитячу мрію здійснив.
Те, що нам в дитинстві забороняли по болоті їздити, а зараз ми можемо свої дитячі мрії втілити в життя.
Подякувати Яковичу за цю організацію. І ми отакий презентуємо Україна в серці кожного українця.
Будувалося, будувалося і нарешті вийшло, перероблялося декілька разів, ну, нарешті вийшло те, що ви бачите.
От. Хай слугує.
Сюди з'їхалося півсотні автомобілів, розповідає голова Водяницької громади Руслан Каюк.
Найстарший експонат – це крупорушка, яка ще дореволюційна, 906 року. І закінчуючи найсучаснішими – це електроавтомобілі. Фестиваль сьогодні відбувається, він є, хотів би наголосити, благодійний, бо тому що наша основна мета сьогодні – допомогти Збройним силам України, і ми хочемо зібрати кошти для двох дронів, для військових частин, де найбільше сьогодні воюють наші хлопці з нашої громади.
Фестиваль триватиме 2 дні поспіль, додає пан Руслан. Тут ще відбудуться майстер-класи, огляд техніки та концерт. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.